Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр. Я військовий лікар. По сумісництву ще трошечки блогерством займаюсь. Рівно настільки, наскільки це дозволяє командування. Дякую командуванню, що дозволяєте викладати якісь відосики. Так от, сталося у нас в нашому підрозділі, який наліковує декілька сотень людей, ситуація. Повівся хлопця зробити планове обстеження легень, рентген, і у нього знайшли, як попередня була версія, туберкульоз. А ми всі живемо в кучі, в дуже тісних умовах, там, де грибки у нас, сирість, земля, ну, польові умови не пристосовані. І ми розуміємо, що якщо знайшли, а кашляють всі, і курящі, і не курящі, кашляють всі. Так от, ну, прецедент неприємний. Що ми вирішили? Поспілкувалися з нашим командуванням медичним, вони нам дали інструкцію. Весь підрозділ на флюшки, а краще на рентген легень при будь-якої підозрі на якісь зміни в легенях. Зніми те, що будемо проїжджати. При будь-якій підозрі однозначно, автоматично мультиспіральна комп'ютерна томографія і тубдиспансер, перевірка мокроти на наявність цього. Ми, значить, на сьогодні за 3 дні у нас пройшли флюорографію 80% особового складу. 80%. От. Ну, буде 100% вже завтра. Там з дальніх кордонів хлопці доїдуть, і ті, хто у відпустках. Хлопця поклали, який перший, який був причиною, поклали в тубдиспансер, і через 2 дні виявилось, що у нього ніякого туберкульозу немає, у нього просто важкий бронхіт. Тобто не туберкульоз. Ура! Класно! А ми на той час вже всі майже зробили флюшечки. А коли ми робили флюшечки, ми ще аналізи крові поздавали. Та ще всі, у кого якісь хвороби, там гастрити, алергії і так далі, вони, ну, під шумок, коли вони вже в лікарню потрапили, вони пройшли всіх лікарів. В общем, я вам кладу руку на серце і кажу, з медичної точки зору мій підрозділ самий забезпечений, самий здоровий і медично обслугований. Бо я точно знаю, що ніхто там під Бахмутом флюшки не робить, вже прийшло півтора роки, хлопці хворіють. Я думаю, є і туберкульози, і все, що завгодно. Крім туберкульозу, є дуже багато інших захворювань. От. Нагадую, що у нас повна забезпеченість ліками, у нас повна забезпеченість турнікетами з запасом, є учбові у кожного бійця і 4, 5, 6 Хороших кетовських або Січ, або Дніпро. Це все ми вже зробили. Ізраїльські бандажі, аптечки, засоби кровоспинні, торакальні наліпки. Це все у хлопців є в наявності. Я все постійно регулярно оновлюю і перевіряю. От. Бажаю, щоб керівництво інших бригад також реагували на потреби особового складу, бо особовий склад, бійці — це головний наш ресурс в цій війні. Дякую за увагу. З вами був Страх Олександр, військовий лікар з Південного фронту. Дякую.